Браво! Браво! Йдемо всередину. Ой, ой, ой. Я думала, що спить. <laughs> Моя романтична вечеря удвох. Е, Удвох, тому що ми були, ми такі голодні, ми ви собі просто навіть не можете представити. Ми були е, в воді з четвертої до пів восьмої, тільки що прийшли, і ми дуже замучені, бо багато е, в воді ми були. Пізніше ми, от, я покупалася там внизу, мій компаньон вже тут, тут покупався. І е, ми мусили знову включити. Ми мусили знову включити ось ці батареї, бачите, тут, тому що треба, за, треба костюми висушити, бо завтра знову йдемо в воду, а перш за все тут куф'ї, отакі шапочки, обов'язково мати шапочки. І е, я забула, і тут моя шапочка була суха, я її запхала в воду, і вона от мокра. Подивіться, що робиться. А на завтра мені треба суху шапочку. Шапочки ми з дому принесли. І треба це все посушити. Це от має бути завжди закрите, завжди, бо це не гарно, не культурно, не виховано. І зараз ми йдемо їсти. Добре, що ми заїхали в цей, як називається, навіть ще сумки не розпакували. Ми заїхали в супермеркато, там всього багато накупили. От полежали трохи і зараз йдемо вечеряти. Тому що, дивіться, де ми піцу гріємо. <laughs> Хто тут сидить такий? <laughs> Хто тут такий сидить в білому халаті, чекає на вечерю. Мусили двері всі відкрити, знову включили, бо ми тут піцу гріємо. Бачите, тут піца. Один переставляємо зверху, на, верхня на, на низ, знизу наверх. І дуже горяче, ми мусили загріти, підігріти піцу. Тому що думали ту піцу вже завтра їсти, лишити її на завтра, але просто з хати не хочеться виходити, тому що перший день і ми дуже хочемо полежати. Отакі ківі, як, не ківі, як вони називаються, на такому сіні на завтра. І я хочу таке щось таке, мені дуже подобається, навіть ложкою без нічого, без бутерброда, без нічого. Тут ми телевізор дивимося, холодильник вже пиво поставили, і пиво було, і тут ще лампа, то можна ще й тут лампу включити. Гарно буде. Такий маленький холодильник, тут нічого не поміщається. Ну, нічого, нічого. Я ось такого того собі кефіра, такого гарного, дорогого <laughs> купила. Такий дорогий, він там один і двадцять. І ми оце купили. Саме основне, що ми маємо тут солодке.
Зараз ми ось таке солодке будемо їсти. Отак, навіть, навіть отак не годен запхати рівно, тому що м, холодильник, е, він... Що тут вже потекло? Подивіться, вже потекло, боже мій милий. Вже потекло, бо навіть оце, що тут є таке? Ну, стоїть тут що-небудь таке наше. Бачите, все. І не можна рівно поставити. Тут бутерброд є. Тут що таке, якісь сири ще є. Бачите, вже мигає. Що він хоче, цей холодильник? Ну, він такий маленький, що тут взагалі. Добре, що ми ще багато вже, о, дивіться, бачите, все, вже не закривається. Але ми зараз його будемо їсти, то мені треба його витягнути. Закриється. М, не закривається, ви бачите? десять сантиметрів. О, на кінець закрилося. Закрилося. Зараз я буду офіціант. Ми за це заплатили, що тут таке є? Чотири пирожина, це такі типічні. Скільки коштує таких чотири пирожина? п'ять і двадцять. один і тридцять, один і сорок, таке одне пирожено. Мого компаньйона завтра не буде, тому що він їде на змагання, в нього змагання по міні-гольфу. Я кажу, ти, ми, ми зараз які пирожна ми не поїмо разом, то завтра я їх сама з'їм цілий день, бо я тут буду. Оцей слойонний. Зараз я вам покажу, пізніше підемо піцу їсти. Ой, цей дуже смачний, я хочу попробувати. Слойонний мене дуже цікавить. Це якесь тірамісу ми взяли. А, це такий в тому вже тірамісу в такому, знаєте, в папері круглому такому, як пирожено. Все зімнулося. І тут що є? А, тут, а, тут з горіхами мигдаль, вона сказала. Мигдаль всяка така є. Ось такі. Зараз пальчики оближу. М? Йдемо на піцу, йдемо на вулицю їсти піцу. Загрілася. Ой, двері треба відкрити, бо тут так. Ей, come stai? <laughs> Ciao, amore, ciao. Горячо, зараз ми виключимо. Та скальдамento, що тут вже все склеїлося, та піца. Ми взяли такої піци, ми вчора дуже ввечері смачно їли піцу. Тут на місці. М-м, бачите, яка? М-м, тепленька, тепленька. З білими грибами. Називається біла піца з білими грибами. І ще тут щось є. Я не знаю, що тут є ще. Ну, мені подобається така біла з, з білими грибами. Біла піца. Вона називається, тому що помідора нема. Тут один кусок коштує два, два сімдесят п'ять. Так, вона мені два сімдесят п'ять. Ну, порахуйте ви. один і п'ятдесят, е, два п'ятдесят, два п'ятдесят і ще трошки. Правильно, два сімдесят п'ять, все правильно. А тут ось така піца є. Тепла, досить тепла. Тут з грибами є і прошутто. Ем, гриби, прошутто, і подивимося, що тут з, з, з цієї сторони є. Ну, йдемо, йдемо їсти на... Ecco qua, cameriere. Cameriere.
І ось ця піца. Будемо тут їсти, бо дуже в хаті горячо. Ви просто не повірите, як горячо. Це це можна було в один папір. Нащо такі два папери? Браво. Così, давай. Così і così. Будемо ось так їсти. А це поставимо сюди. Так. О, такі великі куски, бачите, м, як можна було би ось так навіть порізати отак на, на кусок. Було би два куски, дуже великі куски. Чекайте, бо я воду забула, ще треба воду зараз взяти. Ой, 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 mannaggia. Напитки. Напитки, дорогесенькі мої. Я загубила кульчик, бачите, в мене тут тільки один кульчик залишився, е, а другий, напевно, в машині, бо один є, другого нема. Що робити? Напевно, в машині. Я отак в сумку кинула, а та сумка в мене відкривала її сто раз. Сто раз я її відкривала, і сто раз е, вона мені щось там вилітало за середини. Ну, не переживайте, ви мені писали за, за моє волосся, я його приведу в порядок. Я зараз тут в термах, я його зовсім не буду е, мити, чіпати, бо як я покраску зробила, значить, ми тут не цей, ми тут в шапочках, тут обов'язково. А стільки ми вже випили, візьмемо таку воду. От тут у нас є така ще вода. Така, і ось таке є естате без цукру. Але спочатку ось сюди п'ємо. Ну, я сьогодні... А, солодке, ще щоб не забути, бо я вже забула солодке, що у нас ще є. Солодке в нас ще є. Вау. Їмо піцу, пізніше побачимося, як будемо їсти солодке, бо я хочу прямо піцу треба тепло їсти. Так. Море, chiudi qua, chiudi qua, тут буде тепло тоді. О, так, così зверху притис, притиснемо так гарно. А? М. М, дуже великі куски, я, напевно, не з'їм. Дуже великі куски. Це прямо неможливо. Треба було на двоє. Окей. Панорама. Панорама. Яка пальма велика. Нікого на балконі нема. Там нема сусідів наших. Вони всі всередині сидять. А італійці підуть романтику таку робити, то вони не будуть робити такої романтики. Вони такої романтики не будуть робити. Тому що вони багато років жонаті. А якщо не розписуватися отак, заміж не виходити, то завжди романтика є, завжди чоловік старається, завжди хочете щось нове. Відносини ніколи не старіють. Грибами дуже білими чують, чути, дуже сильно чути грибами.
Угу. Окей, побачимося пізніше. Бракує папір, рот повитирати і руки повитирати, дорогенькі мої. Пиво ми вже відкрили. Форст. Бачите, тут во біля Больцано, там така фабрика є, ми минулого року їздили в Больцано, і на ту фабрику, і там ми їли, і пили, і там то пиво виробляють. Вечеря сп-, спо-, вечеря така собі, м, як вам сказати, спонтанна. Спа-, спартанська, спартанська вечеря. Grazie, amore. Grazie. Ecco qua. Попробуємо цю, яка ця піца. М. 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 Все-таки я люблю білу піцу. Я люблю все-таки білу піцу, без помідора. Це правда. Вона така собі, бачите, тоненька, не згоріла. Можна чим наїстися, багато її є. Окей. М. Але то не є білі гриби, а такі гриби різні, мішані. М. Місимо. Добре, ж хоч пиво холодне. Це бірра по-італійськи називається бірра, дорогенькі мої. Бірра дуже хо-, хороша. Хотіли ми в склі купити, а в склі ми не знали, що, як ми відкриємо то в склі. Взяли ось таку. Так, дорогенькі мої, от солодке, ми вже порізали солодке, ми зараз будемо їсти його. Бачите, солодке є різне, на кусочки ми порізали, типічні отакі смаколики італійські. Зверху таке, всередині, я думаю, щось може інакше, бо бачите, щось чорне всередині є. Може, може попробую цей, пізніше. Оце є слойоне тісто, і всередині всяка мармелятина. Я хочу, ну як мені показати вам не хочу. А я вже вам показувала, мені здається, так? Так, і оце, це теж мандулі, отакий, бачите, похожий такий, м, такий солодкий, гарний. Пальчики можна облизати.
Зараз ми попробуємо. І просто не хочеться вихо- виходити. Не хочеться виходити, тому що tu quale prendi, amore? О, <laughs> він зразу за горіховий хапається. А я буду, напевне, ось це їсти. Оце я попробую, бо це я люблю мармелядку таку. І люблю таке, бачите, воно вже таке пісочне дуже тісто, таке пісочне-пісочне. Зараз я його попробую. Amici, assaggio. Amici. Угу. Mm. Смачне. Кришиться отак. Мармелядка чути. М. Угу. Кришиться і мармелядка чути. Досить чути. Зараз я ще друге попробую. Я ще хочу слойоне зараз попробувати. Ось це слойоне. Моє любиме це слойоне. Мені сказали ви, що це є. м, Яке воно, ви мені сказали, листкове. Тепер в Україні кажуть лис- е, лі- листкове. Колись було слойоне. Попробуємо. Надже. М. М. Перший листочок. Дають пудри багато. Ну для чого стільки цієї пудри давати багато, я не розумію. Кремчик зараз попробуємо. М. М. Заварний крем. Заварний крем, дорогесенькі мої, він дуже-дуже такий м, легкий. Не треба е, всяких. ем, Тут роблять заварний крем, і він смачний, він пахучий. Не треба робити масляні креми. Бо масляні креми pesanti. Pesanti це означає, вони такі тяжкі. Тяжкі, калорійні. М. М. У мене номер один. А це таке листкове тісто. От листкове мені подобається. М, Buonissimo. Вечеря закінчилася, дорогесенькі мої. Закінчилася вечеря, і було дуже-дуже-дуже гарно, бо тепло. Ви бачите, як я отут? Ви бачите мене? Ну, Мадонна, і коліна показую. <laughs> Мої коліна грубі я показую. Ну нічого, приходить літо, треба буде трошки коліна скинути вагу. Ну нічого страшного. Ідемо зараз відпочивати. <laughs> А просто не хочеться, бо тут дуже свіжо. Тут дуже-дуже свіжо, і мені тут подобається. Тут ще має бути світло засвічене, бачите, колись вони його засвітять, може, як літом як буде, і має о, ось ця пальма бути у- у- ціла, ну, як вам сказати, освічена. Ну, зараз так є. А там теж, от, бачите, м'ячики такі є, вони мають бути засвічені, і буде дуже-дуже гарно. Видно, може завтра субота, може завтра за- засвітяться, не знаю, побачимо.
Одна хвилина і вже спить. Дорогенькі мої, наш вечір закінчився. Е, зараз світло я виключу, дванадцята година ночі, нам завтра треба пів восьмої вставати, йти знову на сніданок. І я зараз ще собі ось такий крем дам для п'яток. М, Бо тут я кожен день в воді, і ось такий спеціальний крем, щоб п'ятки були м'ягенькі. І, і я їх гарно доглядаю, мої п'ятки. Дуже горячо тут. Вікно відкрите, зараз піду закрию, бо тут, от бачите, повністю все відкрите. Отак трошки закрито, а це все повністю відкрито. Тому що горячо. Навіть у нас тут батарея не включена, але все одно горячо. На добраніч, доресенькі мої, і зустрінемося е, скоро, скоренько ми зустрінемося до, до наступних моїх відео. Е, щастя, здоров'я вам і миру для України, якнайскоріше. На добраніч усім.